Ну коли вже BLUM роздасть AIRDROP? Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити на своєму YouTube каналі. Обов'язково вас попрошу підписатися, вам це сто відсотків не тяжко, мені це безмежно приємно. Сьогодні у нас дуже така цікава тема, поговоримо про BLUM, які там нас чекають оновлення, коли вже нарешті буде AIRDROP, врешті-решт. Сьогодні буде дуже така цінна і цікава інформація. Але перед тим, як я почну, попрошу вас також підписатися на мій Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок. Одним словом, якщо вас цікавить крипта, то сто відсотків вам потрібно підписатися. Плюс також в мене є канал Лудоманія, тут я заходжу на ф'ючерси, є досить така позитивна динаміка, є в мене статистика, відповідно, все від А до Я. Зараз є чотири угоди, відповідно, одна вже досить така, ну, досить така непогано відпрацьовує, три ще також в режимі, так би мовити, очікування. Тому що, товариство, якщо ви хочете приєднатися в Лудоманію або просто хочете слідкувати за цікавою інформацією, пов'язаною з криптою, щоб ця інформація приносила кошти, то вам сто відсотків потрібно підписатися на мій Telegram канал. Посилання на канал буде під цим відео, а я починаю. Так, ну що, давайте почнемо з того, що а, на їхньому офіційному Telegram-каналі BLUM е, з'явився дуже такий цікавий пост. Е, час голосування. Ми хочемо отримати, ми хочемо отримати думку спільноти про потенційні аірдропи. Тобто, отже, для вас звучить найкраще: важко отримати п'ятдесят доларів чи легко отримати п'ять доларів. Що вони хочуть їм сказати? сто відсотків це е, спочатку опитування, потім вони хочуть це застосувати. Які там, наприклад, будуть завдання, і за рахунок цих завдань ми можемо отримати або легкі п'ять доларів, або, звичайно, отримати тяжкі п'ятдесят. Я, звичайно, проголосую за тяжкі п'ятдесят, і це дуже такий хороший нам сигнал, що все-таки проект розвивається і проект буде вже, так би мовити, нагороджувати своїх користувачів досить такими немаленьким прибутком. Нещодавно там була в них нібито е, такий цікавий, цікавий квест, пов'язаний з airdropом Dogs. Я, чесно кажучи, не приймав участь, але я бачу, що там приходило по тридцять, по сорок доларів на один аккаунт. Е, чесно кажучи, якщо ви приймали участь і виграли, обов'язково напишіть в коментарях, скільки вам прийшло і скільки ви отримали. Так, шановні товариство, давайте почнемо з того, що в Блумі зараз є таке цікаве оновлення, в плані того, що вони там розділили на папки. Ось бачите, таке New, On-Chain, соціальна там академія. Дуже круто, що їхня команда турбується про майбутніх, так би мовити, криптонів, тому що, погляньте, є конкретна папка Академія, де розповідається все від А до Я, що таке ен еф ті, що таке ю ес ді ті. Тобто, знаєте, вони вирощують, так би мовити, ну, може, це грубо сказано, але вирощують тих людей, які от е, можуть вникати в крипту, можуть там розбиратися, розумієте? Це не так та якась банальна тапалка, от навіть, знаєте, порівняти з Hamster Kombat. Ну, я, чесно кажучи, не вірю там, що будуть космічні заробітки, відразу буду намагатися зливати дроп, тому що ніякого там розвитку я не бачу. Тут все-таки, бачите, Починаючи з того, що все-таки готується цікавий продукт, тобто це буде така гібридна біржа в самому Телеграмі, де ми можемо відкривати там спот, там ф'ючі там торгувати. Не знаю, як воно все це буде виглядати, чи це буде, знаєте, якесь таке рішення загальної такої проблеми, чи це буде взагалі користуватися, наприклад, от для чого мені, наприклад, користуватися Телеграмі, якщо, наприклад, є там звичайні там біржі. Можливо, вони якось так, знаєте, є от проблема, за рахунок Блума вони вирішать цю проблему, в дійсності люди перейдуть. Але це питання часу, тому що, знаєте, більшість говорить, о, це продукт і таке інше, е, значить, великі очікування. Можливо, такого не буде, можливо, буде, але на ранній стадії, тобто, ну як не на ранній стадії, зараз видно, що проект все-таки турбується про своїх користувачів, хоче, щоб вони більше там розумілися тих чи інших питань стосовно крипти. Для цього вони створили там конкретне, конкретну папку Академія, відповідно, тут дивимося відео, плюс також ми додатково заробляємо свої поінти. Е, тому це дуже такий хороший показник. Ось погляньте, наприклад, там BLUM, Beer, різні колаби відбуваються. Тому, шановне товариство, в мене поки що отакий баланс, триста дев'ятнадцять в мене Blum поінтів, відповідно, обов'язково приєднуйся в мій сквад, відповідно, також фармом додатково. Тому, в принципі, в принципі, на цій стадії це дуже таки, е, ну, хороший показник, але е, коли буде більш така, знаєте, конкретика стосовно airdropу, я все-таки е, вважаю, що його в вересні не буде. Він буде десь, можливо, в жовтні, хоча сам е, засновник е, проекту говорив, що нібито в осінню вони хочуть там роздати чи тридцять чи сорок відсотків загальної емісії користувачам. Наскільки це буде правдива інформація і чи це буде, наприклад, в вересні, чи це, можливо, буде в листопаді, осінь же ж вона складається з трьох місяців, тому що товариство поки що граємо, нічого такого тут, знаєте, загального, як, не те, що загального, але глобального, так би сказати, не відбувається. В них там були плани, що повинен бути мемопад, відповідно, щоб ми отут ловили реально нібито криптовалюту. Поки що це не відбувалося. Ось зараз воно щось так в мене і не працює. Але я хочу з вами перейти в інший канал. Це канал пов'язаний з тим, що тут зображені, не те, що зображені, а підписані, до, до, вони тут перебувають тільки амбасадори. І хочу згорну, звернути вашу увагу, що тут дуже така цікава інформація, що вони були на дуже такому цікавому е, заході, відповідно там розробник відповідав на ті чи інші питання. І давайте трішки тезисно е, візьмемо дуже таку цікаву інформацію, що вони збираються на більш такі конференції, тобто дев'ятнадцятого вересня, двадцять другого жовтня, відповідно, другого листопада. І за рахунок цього, я гадаю, що більшість проєктів, і вони саме не будуть е, опубліковуватися, наприклад, виходити, там, давати, роздавати airdrop, лістинг конкретно у вересні. Можливо, в жовтні, погляньте, тому що Blockchain Life дуже така велика конференція, буде відбуватися двадцять другого жовтня. Після неї було б, як, як на мою думку, виступити і там роздати airdrop жирний і таке інше. Потім давайте рухаємося далі. Внутрішнє тестування мемопада триває. Тобто мемопад — це Як вони говорили ще раніше, що вони повинні бути там в серпні, але там в липні, але врешті-решт це не, не відбулося. Тобто там, де ми зараз ловимо поінти, хотів я вам показати, але в мене не відтворилося, там будуть падати нібито е, реальна криптовалюта, тобто ми можемо там її тикати, збирати. Звичайно, там не будуть там ікси, там двадцять-тридцять доларів за одну гру, там буде, наприклад, буде падати докс. Докс коштує там копійки, відповідно, там за одну гру ми нафармили там два, три, п'ять докс. Тобто це, знаєте, не буде така панацея, що от ми зараз зайшли. Звичайно, це привабить більшість людей, але є цікавий фактор. Є цікавий фактор, зараз ми до нього повернемося. Е, погляньте, що вони там тестують мемепад, коли буде готово, додамо білий список. Squad, Ambassadors і Blooms. Щоб перевірити їх раніше за всіх. Так, ага, все зрозуміли. Ми перевищили п'ятдесят п'ять мільйонів користувачів і сімнадцять мільйонів підключених гаманців тон. Тобто, шановне товариство, уявіть собі, є п'ятдесят п'ять мільйонів гравців і лише сімнадцять мільйонів, ну це трішки більше тридцяти відсотків, лише тридцять відсотків, тридцять відсотків, е, приєднали гаманець. Звичайно, коли там буде інформація, що от лістинг, там airdrop більше приєднається, але е, це нам дає розуміння, що не така велика кількість грає в цей Blum. Тобто всього-навсього сімнадцять мільйонів підключили, можливо, а з тих сімнадцяти мільйонів там ще менша кількість, що кожен день заходить, грає. От, наприклад, я просто зайшов, нафармив, забрав, наприклад, там поінти зі своїх друзів, все, я далі не граю. Протягом тижня ми працюємо над поповненням нашої інфраструктури. Відповідно, тепер система повинна витримати навантаження до ста мільйонів користувачів. Це хороший показник, тому що в дійсності в них є оце зараз різні помилки, є лаги, відповідно, там щось зависає, там щось не нараховує. Але, але команда з цим, так би мовити, бореться, вирішує це питання, це хороший знак. Але врешті-решт, врешті-решт, щоб, наприклад, говорити, е, так, знаєте, цілеспрямовано, що дроп буде вже ось в вересні, я гадаю, цього не буде. Можливо, помиляюсь, ну, ми, нема ніяких таких, знаєте, факторів, щоб сприяло того, що це у вересні буде, тому що різні тапалки, Hamster Kombat оголосив ще в серпні, що буде от в вересні а, е, лістинг, відповідно, там е, ем ем еф а, відповідно, сказав, що в вересні буде лістинг. Catizen вже написав, що е, в вересні буде лістинг, відповідно. Blum чомусь чекає. Що він чекає? Чи, можливо, він хоче поглянути, як вийдуть ці проекти, відповідно, розумієте, за рахунок е, цих тапалок е, велика кількість приходить в крипту, звичайно, да. Але є хороші тапалки, є дійсно такі, знаєте, гідні, які там, наприклад, от за ними там стоїть там продукт, або, наприклад, там Hot Wallet, там Catizen, таке, що, ну, дійсності цікаве. А є якийсь шлак, такий, наприклад, там як Hamster Kombat, як там Pixverse і таке інше. І Blum, як, як на мою думку, він хоче подивитися так, ага, вийшов там Catizen вийде зараз, потім, наприклад, Hamster Kombat, вже кількість гравців буде зменшуватися, відповідно, ті, ну, люди, які, і кількість тапалок буде зменшуватися, відповідно, і буде якийсь така, знаєте, гідний один продукт, який, наприклад, будуть е, грати люди, і вже там самі розробники будуть говорити, ось, та, давайте ще там в жовтні буде там вже конкретний там лістинг або airdrop і таке інше. Врешті-решт, поки що граємо в Blum, ніяким чином не закидаємо, тому що, можливо, ми з цього проекту досить таки немало заробимо, хоча б, наприклад, сто-двісті доларів, це буде так досить непогано, тому що ніяким чином Сильно ми на це не витрачаємо часу, раз зайшли, зафармили і пішли там курити бамбук. Тому що, товариство, обов'язково, обов'язково прошу вас підписатися на YouTube канал, на Telegram канал. Я гадаю, що відео було корисне, цікаве, тому жирну вподобайку ставимо і чекаємо більш таки, знаєте, конкретики. І, можливо, ми заробимо з цього досить таки немаленькі кошти, але в перспективі, звичайно, ми хочемо спочатку заробити на Катізені, тому що двадцятого вже вересня дроп, про це я також розповідав відео, розповідаю, показую, що, куди, як, які там критерії повинні бути, тому обов'язково підписуйтесь, тому що в дійсності дуже така цікава інформація. Потім у нас є Hamster Kombat, відповідно, M M F I, чесно кажучи, я не граю, не знаю, коли там буде навіть лістинг, але от вересень буде такий насичений, ну кінець вересня буде насичений, або середина його. Можливо, можливо, щось зробимо, можливо, ні. Тому поки що граємо, а там буде видно. Тому бажаю вам успіху, бережіть себе і, звичайно, профіта.